Із самооборонних дій українського населення під московсько-більшовицькою окупацією. Для ілюстрації того, як українські народні маси глибоко ненавидять більшовицьких окупантів та як вони активно, разом з УПА та революційним підпіллям борються проти них, ми нижче наводимо кілька фактів. восьмого дев'ятого сорок шостого року в селі Унятичі, район Підбуж Дрогобицької області, селяни зловили участкового ем ве де та передали його в руки повстанців. дванадцятого дев'ятого сорок шостого року в селі Довге, район Стрий Дрогобицької області, місцеві селяни зліквідували участкового ем ве де. двадцять другого дев'ятого сорок шостого року в селі Монастирець Лішнянський, район Підбуж, місцеві юнаки зліквідували комсомольця емведівського агента. сьомого десятого сорок шостого року в місті Розділ, район Миколаїв Дрогобицької області, два хлопці-підлітки з власної ініціативи наскочили на п'яного емведиста Лазаренка. Вони роззброїли його і важко поранили його ж таки наганом. Вбити не вспіли, бо над'їхала ворожа автомашина. Здобуту зброю і шинелю з документами хлопці передали повстанцям. п'ятнадцятого десятого сорок шостого року в поїзді, що їхав зі Станіславова перед станцією Езупіль Станиславівської області, переїжджаючи селяни вбили начальника стрибків з Езуполя, який намагався хвалити Совєтський Союз. В днях двадцять п'ятого тридцятого десятого сорок шостого року в місті Коломия Станиславівської області у всіх місцевих середніх школах, педшколі, технікумі та деяких неповносередніх школах молодь понищила всі більшовицькі стінгазети, портрети, лозунги. У зв'язку з цією акцією ге о ем ге бе провело переслідування й арештування молоді. Вся Коломийщина врочисто відсвяткувала річницю першого листопада. В цей день у багатьох селах були вивішені національні прапори. Синьо-жовтий прапор був вивішений в місті Коломия сьомого листопада, а більшовицьке державне свято, весь терен і місто Коломия були закидані протибільшовицькими революційними листівками, карикатурами. чотирнадцятого десятого сорок шостого року на верху Припір біля райцентру Славсько Дрогобицької області емведисти зловили дівчину Онаць Марію, яка несла підпільну штафету. Коли дівчина помітила більшовиків, кинула штафету на землю. Це завважили більшовики.
Вони підняли її та забиралися до читання. В цій хвилині дівчина вирвала штафету з рук емведистів, швидко взяла її до уст і намагалася проковтнути. Емведисти кинулись на дівчину, силою вийняли штафету з уст, одначе прочитати її вже було неможливо. Дівчину емведисти по-звірськи збили, забрали до тюрми та згодом засудили на п'ятнадцять років в'язниці. п'ятнадцятого першого сорок сьомого року в селі Невочин, район Богородчани Станиславівської області, одна господиня отруїла спиртом трьох бандитів з місцевого гарнізону ем ве де. вісімнадцятого другого сорок сьомого року в селі Білина Велика, район Дубляни Дрогобицької області, місцеві селяни з власної ініціативи зліквідували партійця, уповноваженого по заготівлі зерна з району Мацака В. двадцять першого четвертого сорок сьомого року в селі Чорні Ослави, район Яремче Станиславівської області, користаючи з одноденної неприсутності емведистів з місцевого гарнізону ем ве де, населення з власної ініціативи здемолювало приміщення гарнізону. першого третього сорок сьомого року в селі Либохора, район Бориня Дрогобицької області, ем ве де арештувало селянина Сипливого Михайла, при якому знайдено підпільну штафету. Сипливий, щоб не залишитись живим у руках ворога, з метою самогубства скочив у криницю, одначе емведисти витягли його звідти. З початком квітня сорок сьомого року селяни села Лучки Великі, округ Мукачів, Закарпатська область, камінням прогнали насланих трактористів, що намагались орати селянське поле під колгосп. На другий день ці ж трактористи приїхали під охороною міліції, одначе селяни знова прогнали камінням і трактористів, і міліціонерів. другого четвертого сорок сьомого року в селі Радовиличі, район Самбір Дрогобицької області, сільська молодь знищила всі документи в сільраді та два колгоспні трактори. сьомого четвертого сорок сьомого року в селі Верхня, район Войнилів Станиславівської області, сільські цивільні хлопці з власної ініціативи вбили двох завзятих сталінських вислужників – стрибків. двадцятого четвертого сорок сьомого року в селі Тороки, район Путила Чернівецької області, селянин Сав'юк Іван вирвав кріс з рук більшовицького вислужника стрибка Чинини Василя і застрілив його з нього. двадцять першого четвертого сорок сьомого року селяни сіл Лоза Горінчево, округ Хуст, Закарпатська область, камінням прогнали із своїх піль трактористів та представників радвлади, які намагалися провести оранку піль, призначених проти волі селян під колгосп.
двадцять шостого четвертого сорок сьомого року в селі Раранча, район Садгора Чернівецької області, місцеве голодуюче населення, озброївшись захованою зброєю, наскочило на більшовицьке підсобне господарство, здобуті харчові припаси розділило поміж себе. сьомого п'ятого сорок сьомого року в селі В'яцковичі, район Самбір Дрогобицької області, місцеві селяни застрілили одного емведиста і одного важко поранили. Ці емведисти грабили в селян позику і по-нелюдськи знущалися над селянами. З помсти за цю акцію група емведистів, яка зараз приїхала в село на розслідування, поголовно повбивала всіх селян, яких тільки побачила на дорозі, так що аж ломила на них приклади крісів. дванадцятого п'ятого сорок сьомого року в селі Будьків, район Бібрка Львівської області, селяни вбили одного емведиста-розвідчика. Впродовж квітня і травня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року селяни села Романів, район Бібрка, вбили дев'ятьох емведистів з гарнізону. тридцятого шостого сорок сьомого року, в річницю проголошення Української державності у Львові тисяча дев'ятсот сорок першого року в селі Слобода Банилівська, район Вашківці Чернівецької області, місцеві селяни на багатьох видних місцях повивішували національні прапори. Подібну акцію провели і багато інших сіл Буковини, Станиславщини, Львівщини, Тернопільщини, Дрогобиччини, Волині і Полісся. На цих теренах було багато районів, де синьо-жовті прапори вивішені у всіх селах. У всіх західних і північно-західних областях України в цей день масово поширені революційні протибільшовицькі листівки і заклики. У всіх майже селах у цьому дні населення було святочно вдягнене і стрималось від праці. Ось як виглядало це свято в селі Дубовиця, район Войнилів Станиславівської області. Ніччю з двадцять дев'ятого на тридцяте шість молодих хлопців зі співом «Ще не вмерла Україна» піднесли високо на Народному домі синьо-жовтий прапор. Ранком селяни з відкритими головами і з найбільшим зворушенням гляділи на цей прапор та молились за долю України. В селі М. Житин, район Олександрія Рівненської області, були вивішені два прапори. Коли один з них ем ве де зняло, цивільне населення зразу стягло другий, заховало і після виїзду ем ве де зі села знову вивісило. Цим способом прапор висів у селі кілька днів.
В зелені свята другого третього шостого сорок сьомого року все населення ЗУЗ урочисто відсвяткувало свято могил. На цей день скрізь упорядковано могили поляглих повстанців і революціонерів, покладено на їхніх могилах свіжі вінки, поставлено багато разів уже зруйновані більшовиками хрести, правлено панахиди. Ось як святкувало це свято в селі Перекоси, район Войнилів. Після відправленої у церкві панахиди все населення гуртом пішло на цвинтар до могили героїв. Тут разом помолившись, відспівано кілька революційних пісень. Опісля кілька селян виступило з патріотичними промовами. На зазив одного з промовців всі присутні вшанували пам'ять героїв кількахвилинною мовчанкою. Свято закінчено національним гімном. У всіх селах Жидачівського і Журавенського районів Дрогобицької області вже з вечора тридцятого шостого ем ве де тримало засідки біля могил поляглих повстанців і революціонерів ОУН та загально біля кладовищ, щоб перешкодити населенню прибрати могили на наступний день, День Зелених свят. Незважаючи на засідки, на всіх могилах поляглих героїв повнилися березові хрести та свіжі вінки, прикрашені синьо-жовтими стрічками. сьомого сьомого сорок сьомого року в селі Цінева, район Рожнятів Станиславівської області, один селянин за ініціативою повстанців виконав вдалий атентат на оперуповноваженого ем ве де Дікурина Антона. дванадцятого сьомого сорок сьомого року в селі Максимовичі, район Самбір Дрогобицької області, приїхала більшовицька культбригада, щоб тут влаштувати концерт, получений, як звичайно, з нахабною сталінською пропагандою. Одначе свого завдання культбригада не виконала, бо хлопці-підлітки закидали акторів і прелегентів камінням та піском, так, що вони мусили втікати зі села. восьмого восьмого сорок сьомого року в селі Банилів, район Сторожинець Чернівецької області, емведисти оточили хату, де лежав хворий селянин Петеляк Ілля, що скривався перед більшовиками. Щоб не попастись живим у руки ворога, він підрізав собі бритвою горло. двадцятого восьмого сорок сьомого року в місті Добромиль Дрогобицької області робітник для саботажу підпалили державний тартак. Бюлетень Бюра інформації Української головної визвольної ради, випуск номер третій, вересень тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.